Infinix Hot 40i. Ось такий варіант. 4000 ціна, 8256 по пам'яті. Досить хороший по стану, практично як новий виглядає. Type-C роз'єм, також йде роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. Ось такий по стану доволі гарненький смартфон. Поклеєна гідрогелова плівочка. Зараз покажу інформацію про телефон. Ось одразу відкрито. Infinix Hot 40i. 13 Android встановлений. Фронталка 32 мегапікселі, задня камера 50 мегапікселів має по камерах. 8 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 256 ГБ. Акумулятор має 5000 мАч. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий смартфон, пишіть. Також дивіться інші мої варіанти, є досить великий вибір по смартфонах.